Привіт, друзі! Дане відео присвячене тому, як організувати Wi-Fi мережу в себе вдома з мінімальними вкладеннями, якщо у вас там є такі плюс-мінус компоненти, які в мене вдома були, і я взагалі нічого не купляв. І навіть не потрібно елементарно паяльника для того, щоб це все зробити. Ну, це в тому випадку, якщо у вас є інтернет в кабелі вдома, тобто який ви можете використовувати там елементарно з ноутбуком, але вам потрібно, наприклад, ще для використання з смартфону інтернет, ну або у вас є декілька людей вдома і один кабель є недостатньо для того, щоб е- забезпечити всіх інтернетом. Звісно, можна організувати точку доступу на ноутбуці, ну але е- я вирішив піти, як кажуть, трошки іншим шляхом. Кажу, знову ж таки, ви можете робити так само, як я, е, можете не робити, ви все робите на свій, як кажуть, страх і ризик. Ну, я впевнений, що е, нічого страшного не станеться. Що насправді для цього необхідно? Е, роутер, е, він може бути новіший, старіший, без різниці. Е, знову ж таки, роутер може мати різні технічні характеристики. От, наприклад, мій новий роутер, він має характеристики дванадцять, ну, тобто характеристики для споживання електричного струму, він споживає дванадцять вольт один ампер. Е, мій старенький роутер, який стоїть на кухні зараз, він споживає е, дев'ять вольт п'ятсот міліампер. Е, ну, все ж таки, я також е, не хотів ризикувати новим роутером і спробував це реалізувати на старенькому, йому його було не шкода, але я впевнений, що це так само буде працювати і на цьому роутері, адже е, характеристики саме акумулятора, який ми будемо використовувати, буде достатньо. Наступне, що нам необхідно, окрім роутера, це акумулятор. От я використовував акумулятор від шуруповерта. Це, як бачите, дванадцять вольт, тисяча триста міліампер. Чим більша ємність, зрозуміло, тим більше він буде, е, тим довше він буде працювати. Хоча, як бачите, на акумуляторі дванадцять вольт, а ось цей роутер дев'ять вольт, все одно він прекрасно працює. Я вже декілька днів використовую і все дуже гарно працює без ніяких проблем. Для того, щоб забезпечити, як кажуть, безперебійну роботу даного роутера, і щоб я не переключав цілий час, можна сказати, інтернет-кабель, і щоб на новий, старий роутер, я взяв ще зарядку від цього ж акумулятора, яка має наступні технічні характеристики.
А вона має, от бачите, дванадцять вольт і чотириста міліампер зарядного струму. Як бачите, це майже повністю співпадає із характеристиками зарядного пристрою, який є від роутера. Він тут має, має значення дев'ять вольт п'ятсот міліампер. Проте треба дещо буде, звісно, порізати. І тому я саме використовував старий роутер, щоб мені було не шкода. Тобто технічні характеристики старого зарядного пристрою майже такі самі, як технічні характеристики зарядного пристрою від акумулятора. Що я для цього зробив? Перше, я обрізав кабель зарядного пристрою е, стандартного, адже в мене кабелю ніякого не було. Купляти я вкладатись нічого не хотів, точніше не, не хотів витрачати час на цю всю роботу. Тому обрізав кабель посередині для того, щоб потім можна було елементарно знову ж таки зачистити цей кабель, спаяти його назад і далі його можна буде використовувати після закінчення цієї всієї ситуації з енергетичною системою країни. Потім що робимо? Тобто обрізали кабель від роутера і його потрібно зачистити. Ну, трошки він тут в мене вже попсований, тому я знову ж таки цей весь процес знову з вами пройду. Тобто зачищаємо старе, обрізаємо і зачищаємо знову ж таки е, проводи. Е, як бачите, для цього потрібно не так багато інструменту, це елементарно канцелярський ніж, ніякого паяльника не потрібно. Зачищаємо проводи, скручуємо його ось так. А тепер, е, оскільки в мене трьохконтактний акумулятор, на ньому є позначені клеми. Плюс, мінус, точніше, позитивний, негативний, давайте будемо ходити від русизму, і Т. Плюс-мінус це якраз самого акумулятора, Т використовується для заряду цього акумулятора. Нам, відповідно, потрібно кабель, який іде, здебільшого він позначений біленьким кольором, бачите, є біленька полоска. Це є плюс або позитивний заряд, і чорний, просто без ніяких позначень, це є від'ємний. І його потрібно якось закріпити, щоб він не, е, ну, не відступав від нашого контакту. Я для цього використовую звичайну е, викрутку. Просто запихаю всередину під пластиковий корпус, щоб контакт був, він досить щільно прилягає до самого його контакту металічної пластини.
Отож, ми е, прикріпили мінус до контакту. А тепер давайте глянемо, яких характеристик, е, якими характеристиками володіє акумулятор. Зараз, оскільки в мене вже десь дві години немає електропостачання, він вже десь дві-три години попрацював. Тому давайте глянемо, яке, яка напруга на ньому ще є. Так, тільки тут неправильно, а давайте поставимо, наприклад, межу двадцять вольт. одинадцять нуль п'ять сотих вольта в нас ще є на акумуляторі. Е, тепер давайте глянемо, скільки споживає насправді роутер. Бо тому що те, що написано на блоку живлення, це, ну, типу, вони здебільшого пишуть із запасом. Тому давайте вімкнемо наш роутер і приєднаємо клему одну сюди, одну сюди. Бачите, роутер починає запускатися. Інтернет також. Так, а нам треба переключити на струм. Отож, давайте, щоб підсвітити. При запуску є нуль вісім, нуль сім, нуль дев'ять ампер, нуль, точніше дев'ятсот дев'яносто міліампер. А коли він вже запустився, ну, середній струм я вже перевіряв сто двадцять міліампер. Ну, от бачите, сто чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, ну, тобто в середньому він потім показує при використанні, от зараз, напевно, під'єднався вже мій смартфон, ноутбук, ну і відповідно сто двадцять міліампер, от бачите, вже майже не міняється. сто двадцять — сто тридцять міліампер. Про що це говорить? Що акумулятор на сто три, на тисячу триста міліампер має умовно хватити на десять годин. Ну, давайте, зважаючи на те, що він використовувався, він втратив свою ємність, нехай він має не тисячу триста е, міліампер, а тисяча, тому от тисяча міліампер ділимо на сто двадцять і маємо умовно плюс-мінус вісім годин роботи від такого акумулятора. Е, ну, в більшості випадків зараз система більш-менш стабілізувалася і е, світла немає в середньому чотири-шість годин, тому за такого акумулятора з запасом вистачає на те, щоб е, цих шість годин, е, вісім використовувати ваш роутер для роздачі інтернету. В більшості випадків швидше сяде акумулятор на свічі, який подає у вашу квартиру е, інтернет безпосередньо до, чи до розетки, чи до кабелю. Тому більш ніж достатньо такої збірки для того, щоб використовувати ваш роутер е, протягом ну, восьми умовно годин. Це в тому сценарії, навіть якщо ми е, не використовуємо, е, якщо ми використовуємо його повністю. Так, знову ж таки, піджимаємо другий контакт, ну і фіксуємо Ось, зафіксували. Ну, давайте тепер перевіримо, знову ж таки, все, контакт є. Е, тобто, ось таким чином, без зарядного пристрою він протримує, якщо акумулятор заряджений, вісім годин. Для того, щоб працювала система безперебійно, вмикаємо наш акумулятор в зарядний пристрій, а зарядний пристрій сам у розетку. Тому, коли у нас світла немає, роутер працює від акумулятора. Коли світло є, він, акумулятор буде заряджатися від зарядного пристрою, і при цьому буде, крім того, ще і працювати роутер. Тільки світло вимкнулося, знову ж таки, ваш роутер буде працювати від акумулятора. Ще раз наголошую на тому, що, як бачите, дев'ятивольтовий роутер прекрасно працює. Роутер на дванадцять вольт від дванадцятивольтового акумулятора буде також, думаю, прекрасно працювати, але він буде працювати менше, адже він хоче на споживання один ампер, хоча, я думаю, ампер один він не буде брати, а буде брати значно менше. Так само, як і в порівнянні в цьому випадку, коли заявлено, що він споживає п'ятсот міліампер, а насправді сто двадцять — сто п'ятдесят міліампер. Так само і тут, я думаю, буде значно менше. Але мені не хотілося е, портити, знову ж таки, кабель від нового роутера. Ну і він нехай він почекає кращих часів. Ну, а з такою схемою я вже працюю декілька днів і все прекрасно працює. Технічні характеристики роутера ніяким чином не змінилися. Як він добре мережа була, так і залишилася. Е, ну, скажімо так, весь час, коли є світло, він заряджається, коли немає світла, він е, працює від акумулятора. Е, сподіваюся, це буде комусь корисним. Е, хорошого всім дня, слава Україні!